Як перестати накручувати у себе тривожність перед важливими подіями у житті? Ну, скажімо так, всі хвилюються перед важливими подіями в житті. І це нормально. Але якщо вже у вас ця тривожність надмірна, така, що вам заважає, то тоді я раджу звернутися до психолога, бо причини можуть бути різні. І казати якийсь універсальний рецепт з мого боку було б безвідповідально, тому що це все дуже індивідуально. Запис на курс «Самодопомога» в особистих повідомленнях. Як перестати накручувати у себе тривожність перед важливими подіями у житті? Ну, скажімо так, всі хвилюються перед важливими подіями в житті. І це нормально. Але якщо вже у вас ця тривожність надмірна, така, що вам заважає, то тоді я раджу звернутися до психолога, бо причини можуть бути різні. І казати якийсь універсальний рецепт з мого боку було б безвідповідально, тому що це все дуже індивідуально. Запис на курс «Самодопомога» в особистих повідомленнях.